Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока й лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його волячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Можна вірить другові чи милій, марить наяву чи уві сні, білизну червневих ніжних лілій заплітать букетами в пісні. Можна жить, а можна існувати, можна думать, можна повторять, та не можуть душу зігрівати ті, що не палають, не горять. Люди всі по-своєму уперті. Народившись, помирає кожне, а живуть століття після смерті ті, що роблять те, чого не можна.
Найогидніші очі порожні, найгрізніше мовчить гроза, найнікчемніші дурні вельможні, найпідліша брехлива сльоза, найпрекрасніша мати щаслива, найсолодші кохані вуста, найчистіша душа незрадлива, найскладніша людина проста. Але правди в брехні не розмішуй, не ганьби все підряд без пуття, бо на світі той наймудріший, хто найдужче любить життя.